Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Ну що ж, я говорю з вами з славетного міста Харкова. Е, і це вулиця Героїв Харкова. Колись ця вулиця називалась Московський проспект. Уже Московського проспекта тут немає в помині, як і нічого московського. Харків український, Харків стоїть. Харків, до речі, відомий тим, що тут навчався герой нашого сюжету, некто Андрій Портнов. Андрій Портнов сьогодні, як то зараз модно говорити, задвухсотився, або, правильніше буде сказати, поїхав на концерт до Кобзона. Що ми мусимо сказати, що, як казав інший класик, людина не просто смертна, вона іноді раптово смертна. Да? І от сьогодні на вулиці Мадрида хлопнули, грохнули Андрія Портнова. А хто ж такий Портнов? Портнов – це ключова фігура часів Януковича. Це той, хто зробив оцей правовий режим в державі. І, до речі, вірні його учні і вдячні, я думаю, учні, якраз це ті, хто складають умовно гордість правосуддя України. Да, це некто Олег Татаров, заступник голови Офісу президента, це там оці штрихи там з ОАСКа, да, адміністративного суду Києва, там, на яких клейма ніде ставить інші печерські судді. І взагалі ця система кривосуддя, яка діє в Україні, вона налагоджена і відпрацьована Портновим. Повторюю, це почалося ще, звичайно, там ще за режиму Кучми, коли ця система почала будуватися. Ця система е, розквітла під якраз наглядом, під парасолькою цього е, незадачливого, щас задвухсотеного е, Портнова. Так що, е, я не знаю, кажуть, що про покійників або добре, або нічого, але е, це так говорять про українських покійників. А Портнов, він українцем ніколи не був, він з Україною не має нічого спільного, тому що е, це людина абсолютно корумпована. Мало того, це та людина, яка корумпувала е, найбільшу е, систему в Україні. Це те, що досі... От Україна е, зробила кілька вдалих реформ. Ну, не зовсім вдала освітня реформа, в тому числі там по, е, наприклад, там, Університетська реформа, да, вона, ну, треба ще працювати, працювати. Але, в принципі, непогана медична реформа, хоча теж там не ідеальна. І дуже класна, я би сказав, за європейськими лекалами реформа децентралізації. А от з судовою системою в Україні нічого не вийшло. Мало того, ми великі сподівання покладали, що це щось зміниться там в, в часи п'ятого президента України. Але зараз ми бачимо досі, що суди і взагалі вся правоохоронна система, якою так або інакше займався Портнов, вона деградована. І коли поміняється влада, Україні треба буде докласти надзвичайних зусиль, щоб це все змінити. От це все, те, що ми називаємо кривосуддям, на щось нормальне. От, а стосовно Портнова, да, новина така, що десь грохнули його на вулиці Мадрида, і я думаю, що буде дуже мало людей, які за ним заплачуть. Власне, за ним будуть плакати лише, можливо, корумповані судді. А взагалі до чого цей весь опус мій? Да? Це до того, що е, знову ж людина не просто смертна, а раптово смертна. Тому ті, хто намагатиметься зараз продовжувати справу Портнова, вони мусять пам'ятати цю ключову фразу. А що б вони не говорили всі, як би вони не думали підім'яти під себе Україну. Україна вистояла проти російської навали. Україні треба буде зробити велику роботу над помилками, щоб ми не помилялись, особливо під час виборів. Але і треба розуміти, що не буває простих рішень. Отак на раз, там раз і змінити судову систему не вийде. Але потрібна кропітка, дуже велика кропітка робота для того, щоб змінити судову систему і правоохоронну систему. Тому що у нас е, словом, яке рифмується з словом ананас, наші військові називають е, росіян, кажуть, а от ананаси, да? Е, але ще кого називають? Кого називають? Дуже часто називають ментов і суддів. А значить, вони дуже часто прирівнюються до цих ананасів. І якщо у нас є зовнішній ворог, то у нас дуже часто є внутрішній ворог. І внутрішній ворог – це популіст, це корупціонер. І дуже часто, на жаль, ми не будемо всіх, всі узагальнення неправдиві, да? І є у нас чесні, нормальні судді. Проте сама система, вона видавлює нормальних. Чому? Тому що залишається тільки оце все корумповане, оце все, що е, доїть е, народ України, яке знущається і яке, власне, чинить те, що не дозволяє нам назватися європейською нацією.
І тому е, для мене це день гарних новин. Чому? Тому що одним посіпакою Кремля стало менше. А те, що він посіпака Кремля, я не сумніваюся ні разу. Я сподіваюся, за ним на концерт до Кобзона поїдуть е, і інші. Власне, ми бажаємо цього всім, хто от, е, там Путін недавно заявив, що шістсот-сімсот тисяч е, російських воєннослужащих, е, ну вони зараз воюють, да, от саме в межах України. Ну, ми їм бажаємо відправитись тепер на концерт Кобзона вслід за Портновим і іншими ворогами України. А я хочу е, сказати, що нам, друзі, е, розслаблятися не варто. Е, заморозки, скоріш за все, не буде як мінімум до осені. Я думаю, що якщо Путін вирішить продовжувати війну, то це як мінімум десь до березня наступного року. Тому треба що робити? Треба донатити на З С У, треба підтримувати військових, треба підтримувати їхні сім'ї, треба з повагою відноситись до е, того, чим вони займаються. От, ну і не забувайте, що треба е, все ж таки е, поширювати е, український контент, в тому числі і в Ютубі. Тому не забуваємо, підписуємося на мій Ютуб канал. Хто вже підписався, там є кнопочка спонсорство. Це всього-навсього сімдесят гривень. Так що можна нажати на цю кнопочку. От, е, ну, хто вже і там, і там, то, будь ласка, просто коментуйте, лайкайте. Друзі, і пам'ятаємо, що я зараз знаходжусь в славному місті, українському місті Харків, яке Мединський нещодавно пообіцяв, що ми Суми і Харків захопимо і е, приєднаємо до Росії. Так от їм велика дуля, нічого в них цього не вийде, тому що Харків е, був, є і залишатиметься українським містом. І я нагадаю, що я на вулиці, на проспекті Героїв Харкова, який раніше називався Московським проспектом. Я колись теж навчався тут в Академії державного управління на цій вулиці, в цьому славному місці, яке я дуже люблю. І ми знаємо, що ті, хто зараз захищає Харків, це справжні герої.